Привіт, я архітектор Наталинської сільської ради. Щодня я працюю над тим, щоб простір нашої громади був зручним, безпечним, сучасним, але при цьому зберігав нашу унікальність, нашу історію. Архітектура в селі – це не лише про будівлі, це про людей, про середовище, в якому вони живуть, працюють, відпочивають. Ми створюємо не просто проекти, ми формуємо майбутнє. Я хочу взяти участь в Урбан форумі у Львові, бо саме там обираються ті, хто мислить простором. Мені важливо почути успішні кейси інших громад, дізнатися про нові інструменти для роботи, обговорити виклики, які стоять перед нами сьогодні: війна, відбудова, адаптація сіл до сучасних потреб. Я вірю, що розвиток громади починається з навчання, обміну думками та бажання змінюватися. Участь у форумі дасть мені шанс подивитися на роботу під іншим кутом і привести назад у Наталине нові ідеї та рішення. Тому буду вдячна за можливість стати частиною цієї важливої події.